Що ж це воно робиться?
Потоком річка манить і диханням чистих вод. На березі піщанім русалчин хоровод. Дівки довговолосі у білому вбранні одразу після трійці вийшли із води і схожі на звичайних прекрасних молодиць. Якби не шкіра пала, немов латаття лист. У жито колосисте йдуть когось шукать, чи в лісі десь, на гірці, знайти й залоскотать, на гілках покачатись, мов гойдалці з дерев, ростуть, що попід яром, де цвинтар старий є. Шукають якусь душу, неправедну, а вже ж, щоб до смерті замучить і до себе взяти теж. Полюють дами чітко на статних юнаків, на мужиків зальотних, на бабських брехунів, заманюють красою чарівних своїх перст й облич, немов крейдових, як в гейш казкових десь. І той, хто роздивлятись насмілиться красунь, якщо і в очі гляне, ляже у труну. Дівки довговолосі у білому вбранні одразу після трійці вийшли із води.
Віддай, віддай мені свою душу. Віддай, віддай, віддай. Віддай мені свою душу. Віддай мені свою душу.